Мапа України з поштових марок. Такий виставковий проєкт презентують у Полтаві з нагоди 34-ї річниці незалежності. Серія філателістичних видань розповідає про 24 області України, а також окремо про міста Київ та Севастополь. Кожен блок містить зображення притаманних для регіону історичних, етнографічних, культурних, архітектурних, географічних та природничих пам'яток. Автор виставки – завідувач відокремленим підрозділом обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства учнівської молоді Полтавської обласної ради Володимир Лазарєв.
Якщо це, припустимо, Волинська область, тут, окрім герба, там писанки цього регіону, ще представлений зразок вишиванки. Це дуже цікаво. Тут поруч Дніпро, Дніпропетровська область. Є якісь унікальні речі, які притаманні тільки цій області. Якщо ж Волинська там чи Житомирська область, то ми знаємо, що от бурштин – це ж наше українське. Якщо це, ми розуміємо, Одеса чи Миколаїв, то це наші маяки, там, де наше узбережжя.
Споглядаючи колекцію, відвідувач виставки ніби подорожує Україною, відкриваючи для себе нові її грані, говорить автор виставки.
Звісно, якщо це Полтава, ну як ми побачимо, будемо дивитись на Полтаву і не споглядати з висоти пташиного польоту наш чудовий центр, наш корпусний парк. Республіка Крим там дуже представлена в тому сенсі, що до етнографічних, таких культурних, історичних надбань додані ще наші такі скарбнички, як біосферні заповідники.
Тематична колекція Володимира Лазарєва налічує 172 марки, які він збирав протягом 20 років. Вона символізує соборність української держави, говорять організатори.
Виникла така спільна ідея провести такий захід для відвідувачів музею, для полтавців, для гостей міста, для тих, хто цікавиться і філателією, ну і історією, звичайно, України. Ми хочемо показати, що наша держава єдина, неповторна. Тут представлені, зокрема, і скіфська пектораль, представлені традиції українського народу, архітектура у вигляді українських хат, які характерні для наших українських регіонів. Зокрема, представлені і вишивка, традиційна для кожної із областей України.
Виставка «Україно моя незалежна навіки» експонуватиметься у Державному історико-культурному заповіднику «Поле Полтавської битви» до 22 вересня.